Потрібно жити, потрібно продовжувати, потрібно знімати відоси про самогон. Ось. І тому прийшов час для нового експерименту. Так, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми знову продовжимо експерименти з дріжджами Кодзі, але, так би мовити, в рафінованому варіанті. Сьогодні ми будемо пробувати робити спирт з чистого крохмалю картопляного. Дивився, що за крохмаль тут в мене. От, крохмаль куплений в Сільпо, 0,5 кг написано 42 гривні з копійками пачка. Ну, подивимося, що буде за вихід. От. Самому цікаво, дуже давно хотів провести такий експеримент. І тому час прийшов. Подивимося, що з цього вийде, який буде вихід. І, ну, якусь економіку також порахуємо. Яка буде процедура у нас? Ну, та як звичайно при роботі з зерном, зальємо водою, я думаю, градусів 30-35. І засипемо туди крохмаль. Розколотимо і додамо дріжджі. От, тепер цікавий момент по тому, скільки потрібно води. Дивіться, як я думаю. Я почитаю інформацію сьогодні. Ну, будемо давайте по кукурузі. З кукурузи я робив бурбон чистої кукурудзи. От. На одному з сайтів почитав, що в кукурузі від 70 до 75% по масі є крахмалу. От, тому на кілограм кукурудзи у нас іде 700 грамів крахмалю. У нас тут кілограм крахмалю, тобто зробимо перерахунок, і це в нас виходить приблизно 1,5 кілограми зерна. Ну, там остаточні цифри я наведу нижче, порахуємо точно. От, далі, яка у нас пропорція? На кілограм зерна у нас іде 3-4 літри води. Тобто, якщо у нас при рахунку на крохмаль десь 1,5 кілограми зерна, то нам потрібно 6 літрів води. Я думаю, 7. Знову ж таки, точні розрахунки приведу. Тому наша процедура: беремо тепленьку водичку, просто з колонки накручу, щоб там було градусів 35.
От, заливаємо в нашу ємність 10-літрову звичайну пластикову пляшку, висипаємо туди крахмал, розколочуємо, сипемо дріжджі і ставимо під гідрозатвор, дивимося, що далі буде. Так, поки туди-сюди відміряв дріжджі, буде 12,8 грама в нас на кілограм крахмаля. Так, народ, температура води 33 градуси нам показує, 6 літрів, ну, достатньо. Хай буде так. Ну що, зводимо все вкупу. Я б таки би додав би ще літр води, напевно. Але може боліти ротом. Що робити? Додаємо.
Звичайна питна вода. Ну, таке собі молочко, тепленьке. Ну що, кидаємо дріжджі та мішаємо, та хай доходить.
Так, народ, ну що, вичекав хвилин 10, ще раз перемішав. Дивіться, от ось рівень води, а це вже крахмал потихеньку осідає. От, вкупі з дрожжами. Поставив на свій імпровізований гідрозатвор. Там ось пляшечка з водою, туди йде шлангочка. От, стандартна моя схема. Так, народ, пройшло 2 доби.
І наш експеримент взагалі не бажає працювати. Тобто бродіння я не спостерігаю. От, крохмал падає отаким от шаром на низу і взагалі нічого не відбувається. Хоча це вже, чому воно таке мутне, я його тільки що перемішав. Дивіться, от крохмал знову сідає. От, коли перемішати, то ніби якесь життя тут є. Тому що, от, слухайте, якісь гази все-таки виділяються, але активного бродіння немає. Не знаю чому. Є декілька варіантів. Або вже не дуже якісні дріжджі Кодзі. У мене вони вже давненько в банці стоять, їх потихеньку використовую. От. Або чистий вимитий крохмаль, який вилучений з зерна, ну в даному випадку з картоплі, є дуже важким, дуже важкою сировиною для цих дріжджів таки. От, а в зерні, я думаю, може містяться якісь менші цукри, які починають бродити спочатку. От, або хто його зна. Ну, коротше, діло не про те. Я так думаю, що цю штуку потрібно активувати. Що я зробив? Ой, у мене тут, правда, бардак. Ось зранку підготував ті самі дріжджі Кодзі. Кинув сюди трошки цукру, залив водою, кинув 3 ложки чайних дріжджів. Воно вже, я думаю, навіть тут перебродило. От, і ось приготував 3 столових ложки цукру, просто розвів водою. От, що ми робимо? Виливаємо цукор, розчин цукру в ємність, заливаємо дріжджі і перемішуємо гарненько все. От, дріжджі, які активовані, відразу почнуть їсти оцей цукор, і повинно бродіння таки активізуватися. Дивіться, що в банці піна, якщо помішати, шипить, шумить, тобто тут дріжджі бродили і були активовані. Коротше, після того, як я додав нову порцію активованих дріжджів, пройшло ще більше доби вже. От, і дивіться, от гідрозатвор, ніби воно не броде. Але якщо зробити отак от, то воно починає булькати. О, пішло. Тут шипить.
Що за фігня, не знаю. Як я розумію, за того, що крохмаль падає просто дуже густим шаром на дно, воно за цього не бродить. Йому якби крохмаль щільно спресовується і дріжджам ніде бродити. Моя теорія така. Так що я періодично мішаю, ось укутав. От. Ну, подивимося. Як я розумію, це буде дуже довгий експеримент. Ніби бродить, а ніби ні. Так що будемо слідкувати. От, і будемо періодично включатися. А зараз яблучка. От. Можливо, зніму окреме відео про яблучка, можливо і ні. Ну, якщо коротко, білий налив. Ось такі вони ще трошки зеленуваті, але вже такі давляться і смачні. От, я не віддавлюю сік, я перемелюю все на крупну сітку на м'ясорубці, в бак і вмісті зі жмихом все переганяю. От, мені подобається такий варіант. Та і віддавлювати сік мені ні на чому. Так що так. От, все, продовжую працювати, а вам гарного часу. Так, народ, приступаємо до перегонки нашої крохмальної. Ось так вона виглядає. Ось такий в неї осад. Як був, так і залишився. Ще раз. У нас, до речі, за вікном тривога. Самий час робити самогон. Так, збираю апарат, запускаю. І так, народ, зараз підуть перші каплі. Закипає в нас при 93. Та піпець. Спирту буде мало, мало, мало. Що ще й нема. Ну що там, давай. 76. О, щось потекло. Щось потекло. Так, майже тут нічого немає. Так, народ, на термометру в баці у нас 96,3. Тут у нас 99. Оце скільки в нас натекло чогось, і воно на смак таке собі. Я вимикаюсь. Я вимикаюсь. Так, слава Україні. Ранок наступного дня. В мене вже тут переганяється яблучко. О, друга порція. І трошки поговоримо таки про наші результати з крахмалю.
Ну, результат ви бачили. Ось оце все, що натекло звідти. І там в основному вода з таким не дуже, не дуже цікавим запахом, або наоборот цікавим. Коротше, спахує картоплею такою, шкуркою цією. Ось. Тому, що можна сказати? Експеримент я вважаю невдачним. Ну, чому? Тому що вихід основного продукту спирту нульовий, по факту. Тобто крохмаль не вступив в реакцію, не перебродив абсолютно ніяк. От, бродіння, я не пам'ятаю, вже знімав чи ні, бродило взагалі майже ніяк, ніби щось там трошки булькало. Але оцей весь осад як лежав на дні, так і нікуди, нікуди зовсім не дівався. Якщо перемішаєш, я періодично перемішував там раз-два в день, ніби якісь бульби йшли, там булькало щось трошки, але знову падало на дно і все затихало. От, тому, чому так, я не можу сказати, тому що можу тільки здогадатися. Або кодзі не підходять під крахмаль з картоплі, тому що зерновий крахмаль і крахмаль з картоплі — це все-таки трошки різні речовини. Навіть реакція з йодом це показує. Там чорний колір з кукурудзяним, наприклад, крахмалом дає якісна реакція, і синій колір, всім відомий, з картопляним крахмалом. Це вже свідчить про те, що в крахмалі різні. От. Або друга причина, мої кодзі вже трошки підздохли, хоча, ну, з зерном нібито працює. Ось, ну, якось так. Коротше, що итоги підведемо, як то кажуть. Експеримент вважаю невдалим. Експеримент з крахмалем ще, напевно, колись будуть. Тому що можна взяти солод, можна взяти ферменти і подивитися, що воно буде. Можна взяти крахмаль кукурудзяний і подивитися, що воно буде. Простір для експериментів великий, але експеримент з чистим крахмалем з картоплі у нас вийшов невдалий. Оце цю рідину я просто виллю, не буду її навіть нікуди ліпити, там ні в другі перегонки, нікуди нічого. Воно мені не подобається.
Ось, ну що ж, маємо, що маємо. Експеримент, верніше, як би мовити, невдале закінчення експерименту — це також експеримент. Так що все у нас добре. От, народ. Так що дякую за увагу. Таке вийшло відео. Ну, вийшло, яке вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте допомагати нашим Збройним силам. І чекайте нових відео, нових експериментів. Яблучко буде.